Всіх вітаю! Е, З вами знову tripex сімнадцять, і ми починаємо другий сезон інтерв'ю. Сподіваюсь, буде дуже цікаво. Сьогодні до мене завітав гравець команди kONO E C F Polbandana. Привіт, Zahar.
Привіт, привіт, Денис.
Е, Що ж, е, одразу хочу починати зі своєї нової рубрики «Асоціації». Е, Тож, давай почнемо. Я тобі буду казати якусь, якесь слово, е, і ти повинен сказати, що в тебе перше на думку приходить. Готовий?
Так.
Е, Давай. три, два, два.
Акума.
Е, Буря.
Е, лідер.
Е, Акума.
три два два.
<laughs> Непогано. Е, navi.
Major.
s1mple.
Е, топ один.
Knoplyanka.
Бос.
Бос. <laughs> Е, Україна.
Е, перемога.
kONO E C F.
Е, найкраща організація.
О, nice, це круто. Е, ну, е, якось так пройшлись по асоціаціям. Небагато, звісно, в мене я тут підібрав, але для Тіктоку, який ми будемо запускати також, е, це непогано. Давай тоді переходити до питань. Е, мені ось... м, До речі, друзі, хотів сказати, що, е, питання не будуть такими, е, такими, типу, одно, однотипними, як було в першому сезоні моїх інтерв'ю. Е, Тут буде трошки цікавіше, трошки, м, поменше ми будемо розмовляти, тому що, е, інтерв'ю на годину це вже, ну, це багато. Ось, ну тоді давай приходити. Е, Чим ти займався до того, як потрапив в Counter-Strike?
Е, ну, до того, як я почав грати в C S, в мене було не дуже таке різноманітне життя. Я, як, напевно, більшість, е, вчився просто. Поступив в коледж е, після дев'ятого класу. Е, рік провчився на програміста. І зрозумів, що це не зовсім моє, тому що моє життя так е, неочікувано прийшов е, Counter-Strike, і е, <laughs> через рік навчання я просто закинув і почав глибоко займатися контрою.
Слухай, а ну і ти от кажеш, якось несподівано прийшло. Як саме, типу, хтось тебе з- запросив кудись, чи ти просто сам почав грати?
Е, так, е, завдяки одногрупникам е, та знайомим поза коледжу я е, почав знову грати, типу, Counter-Strike, тому що до того я е, так поігрував, але, типу, я не особо, типу, інтересувався кіберспортом.
Мгм.
Взагалі, можна сказати, не інтересувався, тому що, типу, грав для задоволення.
Мгм.
Ось, а потім, як мене запросили на LAN у Львові, а, пам'ятаю, це був дев'ятнадцятий рік, жовтень, а, запросили одногрупники. Ми поїхали на LAN в Львові в форматі е, бій насмерть.
Мгм. Вау.
<laughs> І там це було в форумі, я пам'ятаю, проходило.
Ось, <laughs> я там зразу з першого туру вилетів, типу, але мені дуже сподобався взагалі цей процес, атмосфера дуже сподобалась.
Угу.
Все було настільки круто, що прям захопило мою душу.
Ну, думаю, багато людей, які приїздять на локальні якісь лани, типу, вони саме приїжджають не за якимось там грошовим е, п- призом або щось таке, а саме відчути ці емоції, е, побачитись з друзями, якими ви не бачились там, або тільки грали в контру онлайн і все. Ось, ну, це прикольно. А, а ось, ну, ось, е, питання наступне в мене, то чому вирішив грати саме в Counter-Strike? Ну, це, напевно, і ти вже казав відповідь, бо запросили саме одногрупники. Чи ти до цього якось е, також, ну, ось, наприклад, чому не Dota? От я не розумію, чому не Dota, наприклад?
От я, <laughs> у мене були плани по доті.
Серйозно?
<laughs> Я, да, я добре грав, ну як, в принципі, типу, рівнявся на брата, тому що в мене брат був е, ще в далекому дев'ятнадцятому році був топ сто по дотабафу на інвокері.
Ого.
<laughs> Він дуже жорстко катав на інвокерах. Він навіть е, розвалив Денді на Рубіках один на один.
Вау, нічого собі.
Да. Е, і я рівнявся на нього трошки і хотів теж щось, типу, щоб в мене вийшло, але <laughs> все, що я там дос-, ну, досягнув, там фігня взагалі, там три тисячі ем ем ер було.
Ну, це теж непогано.
А, ну, да, мені, при тому, що мені було скільки там чотирнадцять років, щось таке.
<chuckles>
А, да, але я закинув і от почав вчитися просто, як батько, в принципі, мене просив, що він хоче, щоб з мене е, став, ну, хороша людина, щоб з мене стала саме головне, і щоб я займався тим, що мені подобається.
Талант виходить. <chuckles> Угу.
В той момент, типу, цікавився ч-, трішки програмуванням, воно мене трішки за-, зацікавило, тому що це було, типу, нове для мене щось. Але через рік часу зрозумів, що не моє.
Угу. Зрозуміло. Ну, давай тоді переходити до вже твоєї ка ес-кар'єри. Тут е, ось таке цікаве питання, як на тебе впливає ком'юніті зараз, так ось, ну, з приходом до нової організації, і та, ну, є, чи відійшов ти від хейту, який був в минулому до тебе?
Е, насправді, я ніколи не приймав хейт близько до серця, е, тому що я завжди розумів, що е, <laughs> як би це не прозвучало для когось, але правда була на моїй стороні. Е, типу, на рахунок тих всіх відео, звичайно, я засуджую свої дії в минулому і такі грубі е, висказування по поводу Данти Морена, так, тому що я його назвав там поганими словами.
Угу.
Але, як показує практика, людей потрібно перевіряти. <laughs> Е, і, ну, цей самий Данте Морен, він зараз, <laughs> як ми можемо бачити, були новини, е, грає сам з російськими гравцями на Х Л Т В.
Серйозно? Я навіть не знав.
Так. Ось, е, але це вже позаду, я в нього ніякої образи не тримаю. Це для мене теж досвід, і дякуючи йому, я зрозумів, що я був, в принципі, теж з якогось боку неправий. Ось, тому зараз для мене дуже важлива підтримка наших людей. Е, тому дякую всім, хто іде разом з нами та підтримує нашу команду.
Мгм. А ось е, чи є якийсь хейт, наприклад, знаєш, от ви граєте багато турнірів на H L T V вже, і м, там E C Advanced, я знаю, що є ставки, типу, чи бувають такі люди, які тобі пишуть якісь погані е, висловлювання, бо е, навіть коли я грав там в Advanced, були деякі чуваки, які писали мені щось за ставки, там, і це було дуже страшно, там такі речі пишуть, аж, ну, неймовірно читати. Реально просто.
Так, звичайно, є. І дуже, <laughs> дуже, е, так сказати, навіть я таких слів не знаю, які пишуть в Інстаграм.
<laughs>
Е, Там бажають смерті всім, кому можна, мої прапрапрапабці.
Засуджуємо таке.
<laughs> Так, звичайно. І це дуже страшно, насправді. Не займатися гемблінгом, це все приводить до дуже страшних <laughs> наслідків, так.
Проблем з головою, так би мовити. Та, е, ясно. Ну, на тебе це як, ну, ти це як, не сприймаєш це як якийсь, типу, прям жорсткий хейт, в плані, типу, на тебе це ніяк не впливає.
Ні, я дуже як стресостойчивий, можна сказати, на рахунок цього.
Угу. Зрозуміло. Е, Буря згадав, що ти відмовився від декількох інвайтів е, перед тим, як піти в Ікла. А чому так? Ну, чому ти вибрав саме м, там, грати з Бурею в Ікла? І чому, я- які це були команди, якщо можна казати, також? Ось цікаво було почути.
Е, так, мені надсилали. Я, до речі, майже пройшов тест, е, вже був готовий підписати контракт з командою АГО.
Угу. Це польська організація, так?
Е, так, польська організація.
Якщо... Ага.
І ще до того було пару інвайтів в такій незначній організації. Е, але я все-таки подумав, що хотілося б е, пограти з нашими хлопцями.
Угу.
І для мене Буря і Салтовський, вони були, типу, як е, е, авторитет, тому що, ну, всі, всі аматори, всі, е, в принципі, гравці е, з України, вони знали, хто такі, типу, є це Київ, е, Буря, Салтовський, типу, і мені завжди хотілося поп- спробувати пограти з такими досвідченими гравцями.
Угу.
І ось в мене вийшло.
Ясно. А як оце, ну, може, ти хочеш розказати, як оце був казус, бо я дивився е, інтерв'ю з Бурею, типу, і він мені, ро- е, ну, він мені, господи, бо в мене теж було з ним інтерв'ю. Коротше, е, він розказував е, на каналі Кацапське Інферно, що він не знав про цю всю з тобою ситуацію, і як взагалі от, е, пройшла ця розмова, типу, як це було, типу, важко для тебе, чи ви якось так по-доброму поговорили? Ну, і просто цікаво, як це відбувається взагалі.
Е, ти про, типу, хейт?
Ну ні, він, він, він просто розказав, що він не знав, коли е, ти тестився до команди Ікла, він не знав про цю всю ситуацію.
Той.
Ось, отак от він сказав. І просто через це е, він, в нього почали з'являтися до тебе вже питання, і він сказав, що ви якось поговорили. Ось, ну просто скажи, як була ця розмова, можливо, ну, просто цікаво дізнатися.
А, та він просто запитав, е, ну, як більшість людей не робило, <laughs> у мене ніхто не питав на рахунок цієї ситуації, а я, Буря сам прийшов, запитав, е, І ми, в принципі, поговорили. Е, я йому розказав, як це було е, насправді, типу, тому що <laughs> кліп, е, чесно кажучи, там фраза була вирвана з контексту, звичайно.
Угу. Угу.
Е, і ми поговорили з ним. І він зрозумів, типу, якої я позиції, що фраза, яку я там сказав, вона взагалі не відносилась, типу, ніяк до наших патріотів.
Угу. Ну, бо він також сказав, я був трохи в шоці, я, я от цитую його фразу, е, що він сказав, що я подзвонив, нормальний хлопець зі Львова, polbandana україномовний, я не розумію, чого такий хейт там трипири, щось, чого сталася така ситуація взагалі.
<laughs>
Ну, ось, да, це насправді такий сміх та й горе, як казала моя бабуся. Е, Коротше, так. Е, Давай тоді до наступного питання. Як взагалі з'явилася організація kONO E C F? І чому саме ця організація? Можливо, були якісь інші варіанти, е, хто до вас приходив, е, можливо, європейські якісь е, організатори?
Е, у нас були декілька інвайтів, е, та просто цікавились нами до Knoplyanka. Е, були одна з таких, якщо не помиляюся, це була е, Партизан, е, ті, що якраз дуже сильно нами цікавились.
Угу.
Ось, але ми, в принципі, вирішили шукати щось і надалі, щось краще, з кращими умовами, і загалом, можливо, можливо, щось наше знайдемо.
Угу.
Ось, і, в принципі, в, е, нам написав, якщо я не помиляюсь, написав е, спочатку е, knoplyanka Мунчу Жені.
Угу. А, бо вони грали м- цю медіалігу чи щось таке, да?
Так, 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 Медіалігу.
Ага.
Е, написав він Мунчу Жені, і, в принципі, з того всього пішла розмова. І, типу, з, з цієї розмови дійшло до того, що, в принципі, knoplyanka був зацікавлений в тому, щоб створити свій состав якийсь по КС. Ми підключили, типу, наших там менеджерів і так далі, всю нашу команду і провели, так, так скажемо, співбесіду перед тим, як підписати контракт, і зрозуміло, що наші погляди співпадають, і е, насправді це було дуже круто, коли я дізнався про це, що от ми підписуємо контракт з такою легендою, як knoplyanka і е, Волкманіо, е, чемпіоном світу по електронному футболу у дві тисячі восьмому році, по-моєму.
Угу. А ось ти м, сам цікавився футболом раніше чи ні? Ну, тобто.
Е, в дитинстві займався футболом, е, ходив на всякі гуртки і так далі, на змагання їздив навіть пару раз було.
Угу.
Але закинув через травму.
Угу. Зрозуміло. Е, так. Ну, тут вже питання про окремі організації я в тебе запитав. Е, давай коротко ще раз такий, можливо, асоціації чи щось таке, просто що в тебе там на думці є. Що думаєш про своїх тімейтів?
М, Загалом це, <laughs> так сказати, найкращі тімейти, з якими я грав е, загалом за всю мою кар'єру. Е, Будь-хто може підсказати в будь- будь-який момент, поділитися досвідом, допомогти. Ніколи не буває якогось негативу в твою сторону. Тобто всі сприймають якісь помилки, е, не знаю, якісь е, різні негативні речі, як, е, як це має бути, ніби ми, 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 ми є команда, ми працюємо разом, значить, е, ми є сім'я в першу чергу.
Угу.
І в нас не має бути такого, що в когось або якісь образи за спиною, або ще щось. Е, Ми завжди все обговорюємо, е, адекватна критика в команді, і е, завдяки цьому, думаю, ми е, ростемо разом як команда.
Угу. Ну, це класно, коли команда підтримує. Блін. От що, що думаєш саме про м, капітана, от Бурю як капітана? От е, що ти можеш за нього сказати? От які в нього, можливо, круті лідерські, ка- які, ну, якась характеристику про нього дай, от цікаво дізнатися.
Е, е, Дуже стійкий, можливо, в якійсь степені впертий, але це є, дає йому е, ту саму, лі- ті самі лідерські е, навички, е, тому що він завжди стоїть на своїй думці, він знає, що робити, він завжди впевнений в собі, впевнений в своїх колах, е, і це насправді це тримає хороший <laughs> бойовий дух в команді, коли ти знаєш, що твій капітан завжди буде впевнений в своїх е, колах, діях.
Угу. От я коли з ним також розмовляв на інтерв'ю, то від нього прям віє цим ось е, е, духом чемпіона, знаєш, от прям реально, <laughs> просто нереально якийсь, та-та-та, така прям крута людина.
<laughs> Амбіційний, амбіційний дуже він.
Е, дивись, у вас була за період це Ex-Aneida тире kONO E C F, у вас була зміна в складі. Це Євген Манч е, пішов з команди та прийшов на його місце Денис Амстер, так? Е, що думаєш саме про цю заміну?
Мгм.
Е, що вам ця заміна дала? І чи вважаєш ти це плюсом або мінусом? Ну, це, звісно, коректне питання, звичайно, ти думаєш, що це плюс. Але, ну, цікаво було почути твою думку.
Ну так, якщо б я вважав, що це мінус, е, ми б навряд чи е, міняли би гравця.
Угу.
Е, не було ніякого е, негативу в сторону Мунча, він е, шикарний гравець, але просто нам потрібен був е, сти- е, гравець стилю Амстера із його досвідом. Тобто, якщо б не було Амстера, ми б не міняли Мунча ні в якому разі, е, тому що, в принципі, е, його і нема на кого поміняти, окрім як Амстера.
Ну, коротше, це просто, можна сказати, так співпало, що саме в цей момент Денис був вільним агентом, і він вам дуже, ну, якось підходив до вашої команди, так?
Так, так. Підходив. Так, так.
Ну, це, це круто, насправді. А Манчу ми бажаємо Всього найкращого. Він дуже крутий чувак, я з ним теж багато спілкувався вже.
Е,
Реально крутий.
Женя дуже крутий гравець і рекомендую <laughs> всім організаціям, які шукають гравців, найкращий опорника плента на Еншенті.
Ми, до речі, ще згадаємо його сьогодні, е, ось трошки пізніше. Це буде для тебе сюрприз.
Окей.
Е, так, Буря, твій капітан, ставить за ціль команди пройти на major. Він казав це в нещодавному інтерв'ю. І от що ти думаєш на цей рахунок? Ну, тобто, які, можливо, є в тебе окремі цілі, як гравця індивідуальні?
Це реальна ціль, я не вважаю, що це щось нереальне прийти е, на major. Е, нам, в принципі, все, що треба, це просто працювати над собою кожного дня і бути кращою версією себе. Е, але свої цілі, навіть не знаю. Мені би, звичайно, хотілося з хлопцями досягнути всього, чого тільки можливо. Е, тому що ця команда — це вже мені як друга сім'я. Е, ось, і окремі цілі, та хотілося б просто виходити на якісь лани, е, побачити світ, сцени великих Counter-Strike своїми очами, тому що ніколи не був е, на таких великих турнірах, навіть як глядач. А як гравець це буде взагалі суперсько з'їздити.
Ну, та я думаю, кожного гравця мрія ось відчути цей вайб е, цих великої сцени.
Тому так, звичайно.
Це великий досвід, це дуже круто. Це,
Хочеться змагатись проти найкращих і вигравати у найкращих.
та, найголовніше вигравати також.
Угу.
Ось. Е, давай тоді питання таке цікаве. Яку команду, окрім вашої, вважаєш найкращою зараз в Україні? Давай, окрім navi та Монте, їх не будемо брати. Звісно, ви вже грали з Монте, е, вже встигли показати себе, але чому я не хочу брати, наприклад, Монте? Тому що в них зараз е, трошки змінився склад, е, і в них, типу, два українці, так, якщо я не помиляюсь. Я сподіваюся, що я не помиляюсь.
Так, Демко і Вора.
Так, ось. І я просто не вважаю їх як, знаєш, як склад от, повністю з п'яти українців. А ось мені цікаво було почути саме зараз з України команда з українських гравців, яка найкраща, так?
Угу. Я думаю, я думаю, що це Passion ua.
Угу.
Дуже гарно все показують. Команда Зінченка дуже подобається, як вони грають. А, в принципі, Фіра додав їм дуже багато, думаю, досвіду. Теж дуже хороший капітан. Доводилось з ним грати. Ось, і, в принципі, вони показують дуже хороші результати останнім часом.
Угу. Клас. А ось якщо брати, наприклад, топ три, от на, на першому місці хай буде е, Passion ua, там от далі, можливо, тобі було б цікаво проти когось зіграти з українських команд.
О, та, проти всіх цікаво грати, думаю.
Угу. Бо всі налаштовуються проти вас, я думаю.
Так. Бейти, напевно, теж. Вони, в принципі, для мене вони на одному рівні, як Passion ua. Хоча, можливо, навіть зараз в нинішній формі бейти були би і краще, ніж Passion. Вони, по-моєму, зараз тридцять четверті в рейтингу.
тридцять п'ятий, тридцять п'ятий сьогодні оновився рейтинг, і їх трошки понизило там.
тридцять п'яті. А.
Бо рейтинг так працює, що ігра, гра, гра в них одна пішла, коротше, назад, там за N, здається, в них була гра, і вона вже, типу, не входить у ці три місяці, і через це вони трошки їх відкинули.
Ну, напевно, так. Е, ага.
Але так, результати непогані зараз, це правда.
Я думаю, що байти будуть на першому, Passion і на другому, і Favbet на третьому.
Угу. Угу. До речі, ви нещодавно грали проти Favbet, мені здається, як десь, можливо, місяць назад, чи тижні два, чи три.
Так, щось таке було, воно ще було під Блест.
На якійсь квалі. Та-та-та. Ну, як тобі гра взагалі? Що, що ти скажеш про суперника?
О, ну, <laughs> відчувався трошки стрес, а, насправді. А, якісь, може, а, невпевненість була якась, може, трошки особисто в мене.
Угу.
А, ну, погано скомунікували з хлопцями, тому і програли, але ми зробили висновки над помилками, думаю, наступного разу такого не буде.
Зрозуміло. Ну, цікавий такий блок у нас вийшов з українськими командами. Е, давай переходити саме до тебе вже про... Під кінець є таке питання цікаве. Розкажи про свій найкращий та найгірший момент в кар'єрі.
Найкращий та найгірший. Е, найкраще це, напевно, коли я попав в команду до хлопців.
Угу.
А найгірше це е, двадцять третій рік грудень. Чи двадцять другий, двадцять другий рік грудень. Так, двадцять другий рік грудень. Е, ми грали, якщо пам'ятаєш, можливо, тоді теж грав, е, були кланові війни від WhiteBit.
Угу.
Е, ми грали, типу, за вихід е, у, у, на лан у Валенсію.
Та, я тоді теж був е, в тому клані.
І ми програли на Ancient самий важливий раунд один в п'ять проти Tec дев'ять.
І та, я пам'ятаю цей раунд даже.
Це було, по-моєму, п'ятнадцять чотирнадцять чи чотирнадцять чотирнадцять, не пам'ятаю, який там був рахунок.
<laughs>
Ми програли один в п'ять, так, п'ятнадцять чотирнадцять вроді.
п'ятнадцять чотирнадцять, здається.
Ми програли один в п'ять і програли карту, і через це програли матч.
І там наступний був Overpass, здається.
І Gen один вийшли. Так, так. Overpass ми виграли, а наступну програли.
Угу.
От, і Gen один вийшли на лан і виграли його. Турнір на мільйон доларів. Тобто, ну, такі моменти, вони, знаєш, е, якщо ти після таких моментів не здаєшся, то такі моменти з тебе роблять <laughs> чоловіка справжнього.
Ну так, це факт. Але це було дійсно реально. Я, я теж можу сказати, що це був найгірший момент, бо ми тоді багато людей сиділи, вболівали, і бо тоді всі грали у ці клани, і це були.
Mm.
Ну, насправді це були круті емоції пограти цю тему і поболівати за вас. І там грав Тусканчик, е, йому також передаємо привіт. Ось. Е, та розкажи мені, будь ласка, тепер найцікавіший факт про тебе.
Найцікавіший факт про мене.
Можливо, ніхто його не знає, і ти такий зараз оп, і всі будуть в шоці.
А...
Я люблю хокей. <laughs> Да, це щось таке.
Ні, я не люблю хокей. <laughs> Але е, я думаю, що я єдиний кіберспортсмен, у якого е, є свій онлайн-магазин.
Я теж не люблю. Онлайн-магазин?
Так, я ось тільки сьогодні відкрив <laughs> якраз.
Нічого собі. А я чому, чому, ні- чому я ніде не бачив цього?
В телеграм-каналі у мене сьогодні тільки заанонсив.
О, так тоді заходимо, до речі, я все, все буде в описі. Заходимо, там, а що, що, можливо, якось ти можеш прорекламувати, там, що можна там купити.
А, так, багато брендових речей можна купити.
М.
А, зараз там проходить е, розіграш на суму п'ятсот гривень е, за лайк, коментар та підписку. Тому в інстаграмі заходьте, е, лайкайте та виконуйте всі умови, щоб отримати п'ятсот гривень. Результати десятого червня будуть.
Nice. Ну, ці, до речі, цікаво, я прям не очікував, що настільки все буде цікаво, саме факт оцей.
<laughs>
Круто, круто. Е, останнє питання. Е, Яку музику ти слухаєш?
Е, Музику та різно. Я, в принципі, люблю всякий хіп-хоп, реп.
Угу.
Це е, може бути як Lil Peep, Bones, Suicide Boys, Linkin Park, теж люблю рок. І Джоджі. Джоджі мій улюблений виконавець.
Кайф. Е, от зараз ми приходимо до е, сюрпризу, який я підготував. Ось в мене для тебе є сюрприз-квіз, який тобі, я сподіваюся, дуже сподобається. Я попросив твоїх тімейтів з минулого та тих, хто зараз з тобою грає, сказати якийсь фідбек про тебе. І я зараз зачитаю, а ти повинен сказати, хто, е, с- ну, вгадати, хто це сказав.
<laughs> Давай.
Е, готовий, так?
Так.
Так, перший. Е, хороший гравець з характером, змінився в кращу сторону. Люблю його. Давай тобі дам підказку. Е, він також, цей, цей хлопець також зі Львова. Е, і він грав зі мною в команді колись.
Нібіто?
Так, це він.
<laughs>
Ось так, ось, ось про тебе так каже Нібіто. Давай переходити до другого.
Я теж тебе люблю, Артурчик.
Е, Nice. Артур в, с- е, в серці. Е, так, друге. Е, він дуже трудолюбивий, вимогливий до себе і тімейтів. Якщо б я йому придумував тег, то це був би бульдог пік. Е, так скажемо, це е, не одна людина написала, а це ніби такий. Ну, ось в тебе має бути якийсь, типа, локальний, локальна група, можливо, в тебе, так, друзів, яку ти, можливо, знаєш, ось, може, це вони, типу, хтось там.
Так. Ну, так, його звати Юра?
Так, та, ну це, це був Юра, але він попросив написати, що це від львівських тімейтів.
Так. <laughs>
Отак.
Ну, це понятно. <laughs> Мене так колись називали, бля.
<laughs> Прикольно, прикольно. Е, цікаві факти дізнаємося з твого минулого. Е, далі йдемо.
Бульдог.
Так, <laughs> Бульдог Пік. Можливо, ти можеш пояснити, чому саме Бульдог Пік?
О, якщо пам'ятаєш, в C S G O був примут, і мені дава- да- дали його колись.
Ага.
І в мене завжди було бульдог. І, а я, типу, завжди любив е, дуже широко виходити пікати на тіпів, і всі, типу, е, лахали, типу, що от бульдог, як собака женеться, типу, за цей, за фрагами.
Мгм. Ага. <laughs> Прикольно, прикольно. Е, Сумую за тими часами, до речі, коли можна було ставити теги також. Це, це було прикольно.
Да, да, раді так.
Можна було банити всіх ідіотів, які ставлять погані теги.
<laughs>
<laughs> Класно було. Е, так, давай далі. Е, тут такий професійний прям така штука написана. Молодий, перспективний, хороший гравець. Колись зробив помилку, але адекватний, звичайний хлопець зі Львова.
А, Ярослав?
Ну так, це Буря написав.
М.
Ну це було очевидно, насправді. <laughs> Е, давай далі.
Дуже по-дорослому все написано було просто.
Zahar... Так, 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 це просто по-дорослому, так. Е, Zahar реально специфічний хлопець, але в цьому і є весь він. Е, добрий, завжди готовий якось допомогти. Вислухати, неймовірно потужно стріляє, дуже любить навалити крінжа, коротше кажучи, гад, але класний.
<laughs> Мунч.
Та, та, правильно. Я просто насправді просив людей писати так, щоб було зрозуміло, типа.
<laughs>
І, ну, я думаю, вони впоралися з цим дуже круто.
Так, мені подобається.
<laughs> І ос- останній е, жорстко стріляє, любить жінку, а, любить банани з сіллю.
Банани з сіллю.
Ну, так, так написано.
<laughs> Це не кінь Сезар?
<laughs> Так, це Кенсізо. <laughs>
Е, <laughs>
Я не знаю, е, ну, я трошки здивувався, коли це е, прочитав і коли мені це передали. Е, передавали мені це через Бурю, <laughs> але, ну, непогана така ж, така, такий фідбек. Банани з сіллю. Чому банани з сіллю, ти сам розумієш?
Я сам, напевно, не пойму. Банани з сіллю.
Треба в нього просто спитати буде, коротше.
А, я все, я понял. Але це ми не будемо вносити на публіку.
Це, коротше, локальні якісь ваші штуки, да?
<laughs> Це локальний, да, локальний мем.
<laughs> Добре. Ну, тоді що? Ми впоралися, ми зробили це. двадцять шість хвилин. Я дуже радий, що ти сьогодні до мене прийшов. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватися, друзі, на мої соцмережі, на соцмережі Zahar. Підтримуйте український кіберспорт та kONO E C F. У них дуже багато матчів на Х Л Т В, в них дуже круті гравці, дуже крутий бос knoplyanka, за якого ми також всі вболівали, коли грали, коли він грав в українській збірній. Тому до наступних зустрічей на каналі tripex сімнадцять і слава Україні!
Героям слава.